Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і зараз буде таро-прогноз для тих, хто народився під знаком Близнюків на лютий місяць. Зараз початок лютого, саме час робити прогнози, оскільки ще весь місяць попереду, а прогнози карт Таро, вони можуть трішки перетягнути енергії ще й на наступний місяць, розтягнутися у часі. Тому час для прогнозів, гороскопів ще є. Отже, 2026 рік, лютий для близнюків. Під якою енергією пройде місяць? Яка буде ситуація з роботою, ситуація з фінансами? Для тих, хто в шлюбі, яка буде в сім'ї ситуація, що покажуть карти? Для тих, в кого немає відносин, що карти скажуть. Ну і порада для близнюків на лютий, щоб пройти цей місяць більш екологічно для себе. Так, під якою енергією пройде місяць? Колесо фортуни. Ну, в принципі, це така доленосна карта. І тут велику перевагу буде відігравати сама доля. Карта нестабільна. І тут може бути як ситуація, то буде змінюватися і то на краще, то на гірше, то на краще, то на гірше. І в який час куди поверне, ну, <clears throat> це буде вирішувати тільки сама доля. Ця карта, вона не дуже стабільна. От, але для того, щоб її пройти менш спокійніше, То карта радить просто на все дивитися, ну, якби зверху, на всі ситуації, да, дивитися, ну, якби то зі сторони. І так буде легше проходити усі випробування долі. От. Але ще це карта руху. Тобто в цьому місяці застоя точно не повинно бути. Будемо дивитися. Ну, і близнюки, в принципі, це знак стихії повітря. От, то, в принципі, про застой тут не може бути мови. Ситуація на роботі. <clears throat> Карта Ієрофанта. Тут така карта, що тут може бути начальник або ну, така людина, да, яка любить, щоб все було по правилам, щоб і правила такі, які от щодня повторюються, да, такі от навіть традиції, я б сказала. Ну і ще тут мені щось така йде, таке слово, як домострой. Тобто <clears throat> людина буде вибудовувати якісь правила, де всі повинні будуть притримуватися їх. Соблюдать. Ну, от соблюдать, як соблюдають традиції. От. Тобто, також це ще карта пов'язана з вищими силами. Карта пов'язана, ну, тут може бути таке, що ваша робота може бути пов'язана з чимось таким духовним. Служіння в церкві, або наставник, ну, в духовній семінарії, наприклад. От, ще такий варіант може бути, да, що робота, вона більш такого духовного плану.
От. Ну, а взагалі карта сама по собі непогана. От, але тут якось менше буде, менше думки про фінанси. Скоріш, от про те, що повинен робити. Якось так. <clears throat> Тобто кожного понеділка ви робите так, кожного вівторка таке-то, кожної середи таке, так-то. От, і так от воно і все по кругу, і все повторюється. І такі правила. І це повинно чтіть і поважати. От. Але от, якщо, ну, от такий начальник, то людина непогана і щось порекомендує, і допоможе. Ну і, в принципі, мудра людина, до якої прислухаються. Ну, от і фінанси. Фінанси — карта правосуддя. Ну, от я про що і кажу. Про що і кажу, що тут з фінансами треба тримати баланс. Тут з фінансами взагалі, я ж кажу, тут три старших аркана, і причому такі дуже такі відповідальні аркани, дуже такі доленосні. Взагалі-то цікаво. Взагалі-то цікаво. Тут, знаєте як, тут треба буде брати на себе відповідальність і в прямому сенсі думати, що я роблю. Тому що що колесо фортуни, що правосуддя, вони можуть так повернути, що ви потім будете відповідати по повній, як то кажуть, за свої дії. <clears throat> В цьому місяці не вздумайте грати в рулетки, в казино, щось таке. От не вздумайте, не вздумайте маніпулювати людьми, тому що будете по правосуддю відповідати. Вам в цьому місяці от буквально можуть дати якийсь вирок прям. Але, ну, за те, за що ви заслуговуєте. І якщо ви були наверху, то вниз впасти в цьому місяці, ну, просто дуже просто. От просто якась от доля случая і все, і ви на дні, як то кажуть.
Тому краще не зволікайте чимось, якимось такими духовними знаннями. Краще не перевертайте це все. Ну, от якось так. Дуже такі, ну, серйозні карти, я б сказала. Над фінансами треба буде задуматися. Угу. Треба буде задуматися, куди ви витрачаєте. Треба буде знайти рівновагу. Треба зважити всі свої рішення, все за і проти. Якщо, ну, от, або хочете піти на якусь нову роботу, або підробітку, або щось таке, або когось повчити піти, провчити. Тобто думайте, думайте в цьому місяці. Бо можуть бути суди в прямому сенсі. Для тих, хто в шлюбі. Тут карта такого емоційного характеру. Я б навіть сказала, любові. Але близнюки, карта повітря і почуття, і тут котик сидить і пише такі романси, і повністю віддався, да, може, там своїм спогадам, може, якимось таким приємним, романтичним відчуттям. Навіть рибка вон там заслухалася, <laughs> да, або зачиталася, образно кажучи. Тобто тут може бути такі приємні слова, якісь такі, ну, в прямому сенсі, якісь посвящення якихось віршів. Ну, от хтось один з партнерів, да, один одному там. Або на одного партнера там накатить, скажімо <laughs> так. От. Тобто ситуація може так повернутися, що раз і вспихнуло кохання. І потяг до романтики, потяг до приємних почуттів. Головне не занурюватися в маніпуляції. І не устраювати на почуттях оце качелі. То люблю, то ненавижу. Краще дійсно віддатися оцим почуттям, оцій романтиці, коханню, навіть прям коханню. От. Але не виходьте за рамки, бо тут прям от може прям <clears throat> затягнути в зайві почуття.
От. Бо я ж кажу, карта <clears throat> під такою нестабільною енергією буде. І добре, що в стосунках з'являться почуття, але по цій карті і так от волею случая може з'явитися зайвий партнер, <clears throat> який буде більш такий закоханий, більш романтичний, більш писати якісь приємності, говорити. От, і тут може встати хтось зайвий. От. <clears throat> Треба бути в цьому, ну тут треба дивитися вже. Дивитися. От. Ну і вже дивитися, яка ситуація в шлюбі. <clears throat> І приглядатися до іншого партнера. Краще може в сім'ю внести романтичні почуття, навіть, ну тут прям кохання, чим хтось зайвий зайде. Ну і в кого немає відносин, то карта Королева Кубків. Ну тут прямо в прямому сенсі, да? Карта каже, що вона от <clears throat> сподівається, вона мріє і вона ну, от, виглядає. От. <clears throat> Тут як цікаво, король і королева. Ну, я б сказала, що ви готові до почуттів, ви відкриті. І, в принципі, от може так повернутися доля, що ви знайдете, ну, дійсно якийсь собі варіант. Дійсно, в цьому місяці доля може вам підкинути. От, тому що ви відкриті до почуттів. Я б сказала по цій карті, що не дуже занурюйтесь в свої почуття, не відривайтеся від реальності, от, але і лютий час для того, щоб дійсно мріяти і дійсно, щоб очікувати свого партнера. Я б навіть так сказала. Я б по цій карті, то зазвичай карти дають рекомендації щось робити, діяти або поміняти щось. А тут по цій карті, от, да, Я б навіть, ну, я не можу сказати, щоб щось діяти, а просто мрійте. Мрійте, а вже от як доля, а доля може розпорядитися так, що в ваше життя дійсно зайде партнер. От. Ну і порада на місяць. Четвірка жезлів, яка каже про те, що цінуйте свою стабільність, вибудовуйте свою захищеність і порядок. Це карта власної домівки. І тому, <clears throat> де б ви не були, да, на роботі або вдома, в своєму домі, або де ще, намагайтеся от облаштувати простір навколо себе так, щоб ви відчували себе як вдома. Якщо треба когось залучити до цього, да, <clears throat> залучайте. Але по цій карті, от, може, ну, як подивитися на цю карту, то можна подумати, щоб навіть створюйте шабаш якийсь. Але якби не було тут карти правосуддя і карти долі, і карта, ну, і Ієрофанта до цього всього, то я ж уже, як і сказала, за межі закона не виходьте. <clears throat> Думайте, що робите. І залучайте друзів, однодумців, входьте в якісь спілки, так, можна, але з, як то кажуть, з розумом. Отдавайте себе отчет, куди ви входите і що ви робите, я б так сказала. І я ж кажу, не забувайте в цьому місяці про свою захищеність і про свою стабільність, бо не дуже стабільна карта на початку.
Але мені чогось здається, що погойдає місяць то густо, то пусто, да? А потім все ж таки щось таке ціле і буде проглядатися, і буде пробудовуватися. І може навіть дійсно хтось і знайде собі партнера по інтересах. От такий в мене получився розклад. Я б сказала, непростий місяць. Я б сказала, що треба не пускати <clears throat> все на самотьок. Типу, я зроблю, авось пронесе, навряд чи в цьому місяці пронесе. Краще думати. От. Ну, а там, де ситуації відносин, то теж думати, покладатися на почуття, от, але ну, не занурюватися. Ну, це як алкоголь. Да? Можна випити, але треба регулювати норму, от, щоб не напитися, да, до білочки. <clears throat> І потім не контролювати так, що вже не контролювати себе, і потім вже незрозуміло, де я опинився і що мені пришили. Ну, от якось так. Ну, все. А я вам бажаю всього найкращого. Дякую за вашу увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося, що не сподобалося, що відгукується. А мені буде цікаво почитати. Пока-пока, до наступних розкладів.